Валерій Дубіль відкрив для нас Чернігівщину. Це об'єднання народних депутатів від опозиційних сил «Батьківщини», «Удару» і «Свободи». Вони подолали і перепони між виборчим округом та стінами парламенту.
Закони потрібно, щоб писали тут. Нами вже подано біля 20 законопроєктів на даний час до Верховної Ради.
І різницю в політичних поглядах.
Не варто сильно політизувати ці питання, тому що це стоїть уже над політикою.
Заради спільної мети.
Дуже приємно, що ми, от представники різних політичних сил, об'єдналися для того, щоб покращувати життя українців тут, в Чернігівській області.
11 народних депутатів зараз входять в об'єднання «Чернігівщина», повідомляє його голова Валерій Дубіль. Є фахівці з енергозбереження і самоврядування, будівництва і права, досвідчені парламентарі і управлінці, такі як Іван Кириленко, Микола Томенко, Тетяна Слюз, Володимир Бондаренко, Андрій Шевченко. Чому лідером вони обрали Дубіля? Одна з причин – його робота заступником голови бюджетного комітету Верховної Ради. Зараз же треба як ніколи багато зусиль, щоб добитися справедливості у розподілі бюджету, щоб щось зробити для своїх виборців. От приїзд до Чернігова – це щоразу і звіт, зокрема про боротьбу у комітеті, інакше не скажеш, за кошти для нашої області.
Перерахую цих 3 мільйони, це було виділено на Прилуцький район, дитячий садок. Це було виділено ремонт жіночої консультації міста Прилуки. І це було виділено мільярд, це було виділено 1,5 мільйона на лікарню міста Чернігів, лікарня номер 1.
Ще одна особлива роль депутата від Чернігова пов'язана з його авторитетом серед промисловців.
Є група промисловців України, куди входить від «Батьківщини» Немилостивий, мені запропонував особисто Немилостивий, щоб війти в цю групу промисловців, підприємців України, тому що на даний час я займаюся тим, що ті підприємства, які на Чернігівщині або зупинились, або зупиняються. Можу навести приклад, та ж сама «Сіверянка», яка на даний час зупинилася. Да? Наше завдання, саме головне, допомагати їм.
Отже, писати закони разом з людьми в своєму окрузі, а в залі Верховної Ради захищати свою малу батьківщину – Чернігівщину.